На шляху сталого розвитку. Глобальні цілі. Вітаю, друзі! З метою сталого розвитку сучасна людина має сформувати нову екологічну модель поведінки, сприймати екологічний світогляд та суспільні цінності як особисті. Давайте розберемося у глобальних цілях, що стоять перед людством для того, щоб зберегти рідну планету для нащадків. Цілі сталого розвитку – це ключові напрямки розвитку країн, що були ухвалені на саміті ООН зі сталого розвитку. План дій, затверджений ООН до дві тисячі тридцятого року, має унікальний характер і вимагає спільних зусиль для реалізації стратегічної програми. Його мета – досягти сімнадцяти цілей та ста шістдесяти дев'яти задач сталого розвитку, які набули чинності з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Ціль перша – подолання бідності. Її мета – завершити те, що почали, і покласти край бідності у всіх її формах і вимірах. Ціль друга – подолання голоду і розвиток сільського господарства. Спрямована на подолання голоду, досягнення продовольчої безпеки, покращення харчування і сприяння сталому розвитку сільського господарства. Ціль три – міцне здоров'я і благополуччя. Зобов'язання до дві тисячі тридцятого року подолати епідемію СНІДу, туберкульозу, малярії та інших інфекційних захворювань. Мета полягає у забезпеченні здорового способу життя та добробуту людей будь-якого віку. Ціль четверта – якісна освіта. Мета спрямована на забезпечення всеохоплюючої і справедливої якісної освіти та заохочення можливості навчання впродовж усього життя для всіх. Ціль п'ять – гендерна рівність. Мета полягає в забезпеченні загального доступу до охорони сексуального і репродуктивного здоров'я та припинення усіх форм дискримінації щодо жінок і дівчат. Ціль шоста – чиста вода та належні санітарні умови. Забезпечення наявності та сталого управління водними ресурсами та санітарією. Сьома ціль – доступна та чиста енергія. Забезпечення доступу усіх людей до прийнятних за ціною, надійних, сталих і сучасних джерел енергії є завданням, яке може також сприяти збереженню навколишнього середовища. Восьма ціль – гідна праця та економічне зростання. Сприяє безперервному, всеохопному і сталому економічному зростанню, повній продуктивній зайнятості та гідній праці для всіх. Ціль дев'ять – промисловість, інновації та інфраструктура. Сприяє створенню стійкої інфраструктури, всеохоплюючій і сталій індустріалізації та інноваціям.
Ціль десять. Скорочення нерівності. Сприяє встановленню скорочення нерівності всередині країн і між ними. Одинадцята ціль. Сталий розвиток міст і громад. Забезпечення відкритості, безпеки, життєстійкості і екологічної стійкості міст і населених пунктів. Дванадцята ціль. Відповідальне споживання та виробництво. Мета – забезпечити переход до раціональних моделей споживання і виробництва. Ціль тринадцять. Пом'якшення наслідків зміни клімату. Це вжиття невідкладних заходів щодо боротьби зі зміною клімату та її наслідками. Глобальне потепління різко змінює людське життя. Діяти потрібно вже зараз. Ціль чотирнадцять. Збереження морських ресурсів. Раціональне господарювання і захист морських і прибережних екосистем від забруднення, а також вирішення проблем закислення океану. П'ятнадцята ціль. Захист і відновлення екосистем суші. Треба захищати і відновлювати екосистеми і сприяти їх раціональному використанню. Передбачає боротьбу з опустелюванням, припиненням процесу деградації земель і зупинення втрати біорізноманіття. Ціль шістнадцять. Мир, справедливість та сильні інститути. Спрямована на сприяння розбудови миролюбного, всеохопного суспільства задля сталого розвитку, забезпечення доступу до правосуддя і створення ефективних інституцій на всіх рівнях. Сімнадцята ціль. Партнерство заради стійкого розвитку. Мета полягає у зміцненні засобів здійснення і активізації роботи в рамках глобального партнерства в інтересах сталого розвитку. Тільки шляхом об'єднання, співпраці та взаєморозуміння ми зможемо подолати ці виклики і створити краще майбутнє. Будьте обізнані із сучасних глобальних планів. Залишайтеся на шляху пізнання.